Це день людей, які працюють там, де не можна зупинятися, де кожна хвилина – це відповідальність.
Сьогодні у стінах Подільської міської ради відбулося урочисте нагородження з нагоди професійного свята Дня залізничника. Працівники української залізниці щодня вкладають свою працю і діляться своєю любов'ю у справі, яка служить на благо всієї української держави. Щодня і вдень, і вночі вони сумлінно працюють. Залізничники готові присвячувати всі свої сили на виконання професійних обов'язків. Теплі слова вдячності і поваги на адресу працівників залізничної галузі прозвучали від виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського.
Шановні залізничники, хочу привітати вас з вашим професійним святом, побажати вам всім міцного здоров'я, благополуччя. Ну і перш за все хочу подякувати вам за вашу роботу, за те, що ви робите, тому що у вас дуже важка робота. І тим більше, що по цій ситуації, яка була пару днів назад, ви самі прекрасно знаєте, що ворог цілиться на зону там, де ви працюєте. Ну, перш за все, щиро-щиро дякую вам і за те, що ви після цього удару також всі вийшли на роботу, також всі працювали, до сьогоднішнього дня все відновлюєте. Ну і нам всім швидкого миру, перемоги. Ну і щоб слідуючий рік, коли ви будете святкувати своє професійне свято, був в мирній нашій державі.
Усі працівники, присутні на святі, були відзначені почесними грамотами за щоденну самовіддану працю, професіоналізм і вагомий внесок у стабільну роботу залізничного транспорту. Ці нагороди – символ подяки та визнання людей, завдяки яким рухається країна.
Шановні залізничники, вітаю вас з професійним святом. Бажаю щастя, здоров'я, натхнення, щоб наша праця була оцінена і щоб рейки наші вели тільки прямо, щоб всі були здорові і мали бажання йти на свою улюблену працю.
Нехай ваша праця завжди буде гідно оцінена, а колії вашого життя ведуть лише до успіху, добробуту та миру.
Миру, благополуччя.